С 1 по 31 июля мы должны получить новые договора. Но нас уже заставляют сейчас брать их срочно. Не знаю почему.
Объяснил, по каким причинам. Земля не подорожала. Света мы практически у нас нет. Его включают иногда только на пару часов, и то когда охрана ходит. Мы не пользуемся ни светом, ничем.
Этим под бусиками своими, когда там прекрати, чтобы открыть.
Лишать нас вообще последнего копейки. Пока мы таким образом пытаемся договориться, чтобы нам снизили эту аренду, которую подняли, незаконно притом. У нас ни газа нету, ни воды нету, ни отопления. У нас даже, извините, туалеты платные. Но у меня двойное место получается на 240 гривен. Это существенно в течение года мне платить.
У Днепропетровске все рынки коммунальной собственности, а у нас один рынок и тот, латуны и какие-то другие.
Там нынешние, так сказать, владельцы, арендаторы этой земли говорят, обосновывают повышение арендной платы тем, что якобы возросли коммунальные тарифы. То есть просто тупо 3 метра земли стоит 520 гривен.
Ви розкажіть, в чому проблема зараз?
Николай Иванович.
Викторович, да.
Викторович, извините. Значит, наше требование одно единственное. Вернуть землю в коммунальную собственность, чтобы деньги шли в городскую казну и
наполняли телефону, подписывать договора.
соответственно
Я говорю, не буду, я с коллективом. Сегодня я пришла, у меня закрыт, как я могу платить аренду, продавать что-то, что ничего нельзя продавать.
На нашу собственность.
У меня бутик закрыт, они закрыли бутик.
Я можу звернутися до прокурора міста, прокурора області Носенка в плані прокурорського нагляду і до міського голови ситуація, яка склалася із майном, яке належить громаді міста Чернігова. Перше, надати, витребувати договори оренди землі. Кому вона зараз належить? Чи в оренді вона, чи в суборенді?
Да, Да, и прекратить аренду.
на скільки років? Далі, друге. Хто орендує, які конкретно підприємці, з ким ви підписуєте угоди, щоб у нас було правове. Включити юристів, в тому числі і апарату обласної ради, і включитися у цей процес для того, щоб захистити інтереси громади, членів громади Чернігова. Тим, що примусово змушують підписувати ці угоди на нову оренду. Зараз ви на місці, так? Да? Ми зараз з ініціативною групою від цих людей, щоб засвідчити, подати заяву, зараз приїдемо до вас. Прокурор зараз приймає представницьку групу від ринку, отримає заяву, зареєструє належним чином, дасть правову оцінку. Я, як голова, зараз передам апарату обласної ради, зареєструємо цю заяву людей, створимо робочу групу. Ніхто, жоден орган не має права втручатися в чиюсь господарську діяльність. Але дати правову оцінку Чи законно передана ця земля, чи законно використовується цей об'єкт, чи на законних підставах піднімаються там плати, тарифи і так далі. Це має право кожен член територіальної громади міста Чернігова.
На даний час до нас прийшла ініціативна група в кількості 4 чоловік, я бачу, які саме в даний момент пишуть письмове звернення на моє ім'я, якому в подальшому буде надано рух відповідно до вимог чинного законодавства. Ну, задіяні, я думаю, відповідні органи, які повинні безпосередньо здійснювати контрольні функції і функції вирішення цього спору.